Повертаємося до етеру. Товариство Олена Курбанова, Олександр Матяш з нами.
Пане Олександре, враховуючи, що там вже Андрій сказав про, що психологи мали би впливати справді і на такий факт, як СЗЧ, я не люблю цю тему підіймати, але тим не менше факт лишається фактом. Дуже багато робиться, щоб і поверталися зараз війську, і не тільки. Але чи справді формула таким чином виглядає? Можливо, не на 100%, але якби в нас були психологи, гарно продумана система, як спілкуватися із військовими, як їх підтримувати. Я навіть віддалено не розумію, що ви переживаєте, перебуваючи на фронті, оцей стрес. То це би повпливало на ситуацію і чим насправді психологи займаються в нашому війську?
Я думаю, повпливало, бо насправді людям просто іноді не вистачає розмов. Наприклад, мій командир, він не потребує психолога. Ну, правда, у нього така позиція. Він каже, мені не потрібний психолог. Я поважаю його позицію, тому що його психолог – це я, просто він про це не знає. Або Абат, наприклад, або Жека. І ми слухаємо все, що він там розказує, там, киваємо грівою, кажемо, та, да, да. Ну, все як психолог, тільки без грошей. А психологи зараз, раніше це називалося, спочатку це називалося замполіт, потім це називалося зампорос, потім це називалося офіцер з МПЗ, морально-психологічного забезпечення, а зараз це офіцер з ППП. Я не знаю, як воно розшифровується, я ще не звик, тільки поміняли. Вони займаються розслідуванням. Що таке розслідування в армії? Ну, наприклад, мобілізувалася Олена Курбанова, вирішила йти вбивати ворога. Поки вона йшла на полігон, молодий красивий хлопець в очках засрав їй голову, і вона втратила...
Мені здається, до цього слова треба синонім. Запудрив мізки.
Так точно. І дорогою Олена Курбанова втратила магазин від автомата.
Так.
Магазин, його треба списати. Підставою для списання є розслідування. І щодо цього ведеться розслідування. Чому військовослужбовиця Курбанова втратила магазин? І це стосується всього. Машина зламалася, ну там, ну, утрірую, там, десь там, треба розслідування. Вчасно не з'явився на службу, треба розслідування. І от ПППшник сидить, у нього цих от розслідувань, і він їми займається. Він не працює зазвичай з особовим складом, тому що хтось має робити розслідування.
Нам розповідав один наш колега, який пішов служити, нас захищати. Я його питаю, а можна сказати командиру, що тобі страшно? Ну, страшно – це не синонім, я не піду. Мені просто страшно. Він каже, в принципі, можна, але командир не дуже любить і може ще за це покарати. А йому, ну, це конкретна історія конкретного командира, а по факту мав би бути якраз дійсно якийсь психолог, з яким ти там це проговориш, і це не буде проблемою.
Це неправда. Ну, я не погоджуся. Мені завжди страшно. Я зовсім нещодавно знайшов відео, як ми з командиром виманювали кулеметника. Що таке виманювати кулеметника? Це їздити перед кулеметником, він по тобі стріляє. І от у мене є відео з машини, де по нам стріляє кулеметник. Кулі летять прямо над машиною. І кожного разу, коли ми виходили з ним на бойові, я підходив і кажу, чувак, я посираюсь реально.
Вам дуже-дуже страшно.
Да, дуже-дуже дуже мені страшно, і це може привести до небажаних наслідків, які підірвуть довіру до Збройних сил України. Він каже, у мене така сама штука, тому отам от туалет, двігай і поїхали. І ми будемо боятися разом. Вдвох боятися не так страшно. І це стосується всіх. Нема людей, які не бояться в реальній бойовій обстановці. Якщо людина не боїться в реальній бойовій обстановці, у нього щось з психікою. Я не бачив таких людей. Я бачив дуже багато різних. Тому боятися це нормально. Але я б сказав, що вашому колезі дуже не пощастило з командиром, на відміну від мене. Тому що мій командир завжди там, де його особовий склад.
Твоя історія, вона майже унікальна, тому що, ну, окей, твоя історія не для багатьох схожа, тому що, як правило, кажуть, офігенний командир супер або дуже не пощастило. І ти знаєш, що одна із причин СЗЧ, яку називають, от мені редактор підказує, що і Олександр Терен про це нещодавно в інтерв'ю ветеран російсько-української війни розповідав, що СЗЧ для того, щоб перевестися. Бо скільки б не розповідали про цю систему, в Резерв Плюс ти подав, направив туди свою заявку, ніхто, я ще не чула якихось хеппі-ендів. А от коли ти пішов, а потім обрав собі підрозділ, щоб повернутися, за хорошим командиром, за побратимами, за знайомими, це спрацьовує. Але ж це теж якась нездорова історія.
Не зовсім так. Треба знати, як працює система. Ну от, наприклад, мені зараз потрібно перевести до себе в підрозділ одного офіцера і декілька сержантів. Офіцер просто, я обожнюю цю людину. Малий пацан з Мелітополя, Нікітос, Велес, красавчик. Він служить там в ДШВ, умовно. Я не можу його перевести до себе. Так само там щодо сержантів певних. Не існує нормальної працюючої системи, тому що нормального офіцера ніхто тобі не віддасть. Тобто він, да, звісно, ну я не віддам.
Тобто йому відмова прийде.
От якщо мій офіцер захоче перейти, і, ну, умовно він мені потрібний. Якщо я дурачок, то я його не віддам. Якщо я нормальний, я скажу, ну чувак, давай, розвивайся, йди. Люди різні є. Окей, його не віддають. Якщо він іде в СЗЧ, він має на вибір певну кількість бригад. Він не завжди може потрапити туди, куди він хоче. І люди, як сказав Казінчук, люди втомлюються. Коли ти довгий час знаходишся на лінії бойового зіткнення, ну насправді трапляється вигоряння, нічого не хочеться, депресія, апатія. Ти живеш в якихось хащах, постійно одні й ті самі люди. Ти можеш до них як завгодно відноситися. Вони можуть бути самі, самі чудові на всьому білому світі, але ти бачиш їх кожен день, і тобі просто не хочеться. Це також про морально-психологічний стан. А СЗЧ, да, переводи в армії СЗЧ – це проблема. І СЗЧ заради переводу не вирішує проблему. Ну, об'єктивно не вирішує.
Те, що сьогодні таки немає вирішеного питання демобілізації, воно найбільш болюче, та? Це те, що ми з тобою говорили про відсутність політичної волі. Чи може це за плином часу стати ще більшою проблемою? Тому що у нас в тилу дуже багато говорять про припинення війни. Я знаю, що і військові самі теж вони сподіваються, що одного дня вони прочитають в анонімному телеграм-каналі, що війна закінчилася, і цей стан віри і оптимізму, він зрозуміло, звідки він береться. Але зміна мала би відбутися. Зараз говорять про те, що без демобілізації буде просто ротація. Та? Виводиться підрозділ, він відпочиває, поповнюється, але, як ми знаємо, відкривається нова гаряча ділянка, і ті, хто вчора пішов на вихідні, повертаються знову на фронт, тому і це не відбувається.
На манеже одні і ті ж.
Так.
Ну, тобто, хтось продовжує багнюку ногами місити, а хтось продовжує ходити в кабак. Ну, це розслоєння суспільства. Ну, як, ну, людина третій рік, отак добре, третій рік мене зараз 24 числа. Скільки ще мені років там воювати? Я не кадровий військовий, мені є чим займатися. Скажіть мені, скільки? Десь? Ну, я в Северній Кореї, чи я рекрут часів Тараса Григоровича Шевченка, коли мені 25 років в армії треба пробути. Це про невідвертість з найбільш активною частиною суспільства. І так воно не працює. Ну, колись це обов'язково буде вартувати чогось. Комусь. Я не знаю, чого і кому. Демобілізації не буде. Ну, якщо зараз зробити демобілізацію, хто буде воювати? Але зробити однакові умови для всіх – окей. Ну просто зрозумійте, що нас, от тих, хто почали з першого дня, нас лишилося не дуже багато. Ну, правда, не багато. Люди хочуть відпочити, ну, дітей побачити банально. У мене трохи інша історія. Я ще раз кажу, у мене, ну, мега, мега адекватний командир. І я можу там відпроситися, поїхати додому, якщо мені треба там з малою побачитися, або там з близькою людиною. Не у всіх так. Є люди, які не можуть виїхати з лінії бойового зіткнення, вони відходять на відновлення і не можуть піти у відпустку. Навіть я за таких умов, в яких я знаходжуся, я у відпустку зараз пішов ровно через один рік і один місяць. У мене не було відпустки. А є люди, у яких загалом не буває. Ну, є люди, які не ходили у відпустку 2-3 роки. Що далі? Демобілізація? Ну окей, якою вона має бути? Для того, щоб була демобілізація, має бути якась дорожня карта. І для внов прибувших, і для тих, кого демобілізують. Ну, люди, які мають такий болючий доволі досвід, повертаючись в цивільне життя, ну, у них буде проблема. І про це, до речі, можливо було б поговорити з Казінчуком. Ми будемо переживати те, що Америка переживала після В'єтнамської війни. Величезна кількість травмованих людей, наркозалежність, алкозалежність, просто забагато зброї не зареєстровано, яка тут є, вона нікуди не поділася. І це все небезпека для цивільних громадян. І держава, я поки не бачу ніяких дій з боку держави для того, щоб цьому запобігти. Просто коли це почнеться, а це якось в якійсь формі це обов'язково почнеться, це знову ж таки будуть казати, а, еті, контужені. Тільки так ніхто не казав 24.02.22 року. Всі молилися на ЗСУ. Перші 2-3 місяці, поки тут в Києві була двіжуха, бачили військового, там по струнки вистраювалися. Люди швидко забувають, ну, добрі справи, на жаль.
Ну, бачите, це властиво, в принципі, у широкому спектрі. І електоральна пам'ять в нас теж, м'яко кажучи, не тягла, правильно?
Саме для цього має бути робоча команда, робоча група, яка має все це прогнозувати і вже починати впроваджувати майбутнє. Ми живемо в минулому.
Я не дарма питав, ми просто не дійшли з Андрієм, бо в другої частини мого питання було от саме реабілітація психологічна військовослужбовців. Чому я про це згадав? Я про це згадав, бо ми в 22-му році десь на поміжів'ї літа і осені мали цей діалог, і там були такі цифри. Я просто нагадаю, що комплексна хороша була б ця державна програма, і якось порахували, що, значить, 45 тисяч психологів потрібно для того, щоб опрацювати цю штуку, а в нас на той час було щось десь 5. Ну, отака от.
Ну, може навіть і більше. Ну, щодо реабілітації, хочу сказати, є такий центр ментального здоров'я «Лісова поляна», який знаходиться у нас в Пущі Водиця. Там є Ксенія Возніцина, яка створила, мега крута жінка, лікар. Є Таня Сіренко, психолог головний, там, який займається реабілітацією в цьому центрі. Я, от, наприклад, влітку лежав там, я був там у шпиталі, чудові люди. Я на другий день побив людину, ми навіть звідти не вигнали. І це було, ну, вони стали, вони зрозуміли, що відбулося. Тобто мене не засуджували за те, що я дав йому люлей. Він повів себе просто не дуже, не дуже добре. Він психопатичний якийсь тип був, і його ніхто не міг заспокоїти. Це був я. Мені потім всі ходили, казали, навіть психолог каже, ти такий молодець, от тільки ногами треба було не добивати, але загалом нормально. От така історія була. Так що, я думаю, лісову поляну треба масштабувати, і у Ксюхи дуже-дуже великий буде виклик попереду, тому що це нам дуже знадобиться.
Це найкраща і найдорожча <laughs> реклама, із яких можна було собі уявити. Друзі, тут дуже боляче чути слова Олександра Матяша, який справді вже часто говорить, що 24 лютого всі мали геть інше відношення до Збройних сил України, до військових. Хоча я завжди кажу, що все ж таки аудиторія каналу «Прямий», вона теж в певному сенсі особливо, і вам не треба пояснювати багато яких речей. Емпатія, повага, пошана до наших військових завжди в нас лишається на найвищому рівні. Давайте ще раз і ще раз її проявимо, зокрема нашим донатом, тому що триває наш збір для 67-ї окремої механізованої бригади, яка знаходиться в найцікавішому місті Сумської області. Ми збираємо на позашляховик для артилерістів. Вже